Ой, дай Боже, пані Мар'яна, у гражду прийшла, дідуха принесла.
Різдво – свято особливе, адже дива такі стаються. Навіть скептики у цей час вірять, що мрії обов'язково здійснюються. А для нас, українців, заповітне бажання одне – перемога. І тут у нагоді стануть саме українські традиції, які точно притягують мир та долають нечисть.
Дідух символізує достаток, добробут в сім'ї. Він оберігає всю оселю від якихось злих духів, від поганих думок. Він все це вбирає. І тому навіть радять і колись спалювали дідуха навесні, розуміючи, що він вібрав весь негатив.
Майстриня Мар'яна знає про стародавні українські обереги все і навіть більше. Тільки послухайте, жінка спеціально залишила професію бухгалтерки, аби з головою зануритися у своє хобі – плести дідухів та павуків. І от тепер вона не лише збудувала успішний бізнес, але й навчає цьому сакральному мистецтву інших.
Дідухи плести я почала вже точно 5 років тому. Мене зацікавило, в мене в сім'ї ніхто не плів дідухи, ніколи в дитинстві я їх не мала, не бачила в хаті. І саме у вигляді оцього деревця, мені саме це сподобалося. Тут кожна гілочка має своє значення, кожен колосок також означає свого члена родини. І от саме оце значення, оце зв'язок поколінь, єднання родів, мені дуже запало в душу. Далі я почала їх плести просто, люди почали запитувати, чи я їх плету на замовлення. І таким чином в мене з'явився такий напрямок плетіння дідухів.
Для чого в хаті павуки? Чи можна руками зберігати дідух? І як змайструвати правильно обереги, щоб вони працювали? Учениць Мар'яни цікавить буквально все, адже диво потребує уваги та сумлінності.
Це робиться з якогось першого снопа, останнього снопа.
З останнього обжинкового снопа роблять дідуха.
Чи дідух може стояти от років 10 в хаті, чи треба новий робити?
Та де? За 10 років він вже міль з ньому заведеться. Дідуха кожен рік роблять нового і навесні його спалюють.
Це пакетик з необхідними матеріалами. Тут є ниточка для створення китиць і загалом голки, нитки і солома для створення різдвяного павука. Мене цікавить і створення павука, і створення дідуха, і створення загалом ялинкових прикрас в українському стилі.
Я очікую зарядитись такою тою передріздвяною атмосферою. Очікую навчитись плести павука. То є саме такі наші традиції, тобто не різдвяні віночки, які прийшли до нас з Європи, Америки, а власне от такі наші автентичні.
І дідух, і павук – традиція ще дохристиянська. Солом'яні прикраси не лише об'єднували усі покоління сім'ї, але й захищали родину від зла та нечисті. Мар'яна переконана, що обереги працюють і в наш час, тож радить вже зараз починати майструвати свої власні різдвяні символи.
Дуже в різних регіонах плели павуки, їх вішали на вікнах або на балку дерев'яну в хатах. І павук, він від будь-якого поруху повітря, він крутиться. Таким чином він робить такі дуже красиві тіні химерні, нагадуючи ніби лапки павука, які повзуть, тому от і назва павук з'явилася. І також вважалося, що от тим, що постійний рух цього павучка, він створює рух енергії ще крім того. Тобто енергія не застоюється в кутку, оця погана. Тим самим також він сприяє злагоді і гарному добробуту в оселі.
Євгенія Полікарпова, ПравдаТУТ, Львів.
Не просто показати, як працює банк, але ще змалку навчити фінансової грамотності та допомогти з вибором майбутньої професії. Саме з цією метою Lviv British School продовжує організовувати виїзні уроки у банки для учнів різних класів. Цього разу другокласники відвідали Ощадбанк.
Фінансова грамотність є необхідна і починати її потрібно якомога раніше. Діти знайомляться з грішми не лише через батьків, а вже в такому ранньому віці мають свої кишенькові гроші, якими потрібно вміти правильно розпоряджатись. І тому я вважаю, що зараз це дуже хороший час для того, щоб знайомитися з правильним поводженням і надалі без власних помилок вчитися правильно користуватися грішми.
У банку учні побачили унікальні монети,
Це є свята Тетяна. Це є срібло. Бачите? Це
А це справжнє срібло?
Так, звичайно.
Справжнє, тому воно є дуже дорогою.
відчули себе працівниками банку, почули нову інформацію,
А що тут є спеціальний ключ, і тільки сюди можна передати гроші.
зіграли у пізнавальну вікторину.
Згадуйте, кажи. Є.
Леся Українка.
Є.
Іван Франко.
Є.
Учні активно слухали та вивчали, як працює банківська система, і кожен для себе запам'ятав цікаві деталі.
Я запам'ятала, що в банку багато і великі стіни дуже.
Нам розказували, що тут непробиваємі стіни, що там є люк, там, де можна отримати гроші, там, де передають їх, і там купа броні.
Працівники банку ретельно підготувались до уроку, зробивши його не лише цікавим, але й зрозумілим для дітей.
Ми познайомилися, безумовно, що таке банківська установа, як зберігаються гроші, наскільки це захищена установа і що важливо, це як на сьогоднішній день робити ті перші кроки в тій фінансовій грамотності, а саме, зокрема, як вміти користуватися тими грішми, надійно захищати свої паролі і вміло використовувати свою ту саму ж платіжну карту.
І, звичайно, до школи учні повернулись не з пустими руками. Кожен після уроку отримав приємний бонус.
Нам дали подарунки.
А які?
Нам дали ручку, блокнот, пенал, якась штука така, на три пари наклейок.
Зазначимо, що працівники банку відзначили освіченість та зацікавленість учнів, а також важливість таких уроків для розвитку молодого покоління.
Це насправді такий настільки важливий на сьогоднішній день етап в розвитку кожної людини, зокрема, я на те, що сьогодні освіта бере на себе таку функцію навчати і показувати кожну спеціальність з самого початку, з її основ, тому що це і підвищує фінансову грамотність, якщо говоримо, зокрема, про банк, а знову ж таки і допомагає впевнено, допомагає вже з маличку намальовувати цей шлях, а ким виросту я? Ми були в певний час перед вибором, куди піти. Я впевнена, що це покоління, яке буде просто вражати і будувати нашу країну міцною і впевненою, тому що насправді вони будуть освіченими. Тому обов'язково такі зустрічі неймовірно потрібні.
Після повернення до школи урок доповнили квестом, щоб закріпити отримані знання. Зазначимо, що у Lviv British School такі заходи організовують щоп'ятниці, щоб ознайомити учнів із роботою різних підприємств. А навчання в англомовному середовищі сприяє глибокому опануванню мови, що стане у пригоді в будь-якій професії.
Прикордонники нагадують, що в них триває набір на службу за контрактом. Тому розповіли, як відбувається цей процес. Про переваги служби можна дізнатися на інформаційних ресурсах прикордонників.
Перший етап нашого спілкування то є бажання кандидата проходити військову службу. Кандидат приходить до нас, ми спілкуємось, і вже під час першої співбесіди ми бачимо, де можемо використати ті вміння, знання та навички, які кандидат здобув в цивільному житті, і запропонуємо ту або іншу посаду відповідно до його освіти. Наступний етап: працюємо з особистими даними, які надав кандидат, і визначаємо, чи є застереження щодо призову на військову службу до лав Державної прикордонної служби. І третій етап є військова лікарська комісія. В нашому шпиталі, який також неподалік від нашого офісу знаходиться, пропонуємо пройти військово-лікарську комісію, де буде визначено стан здоров'я для проходження військової служби за контрактом.
Від сьогодні вступив у дію закон про забезпечення участі цивільних осіб у захисті України щодо вдосконалення порядку отримання, декларування та поводження з вогнепальною зброєю. Таким чином він закладає правову основу для непритягнення особи до відповідальності за зберігання зброї без відповідного дозволу, а також має посилити механізм контролю за обігом зброї, кажуть експерти. Тож, якщо ви знайшли вогнепальну зброю чи боєприпаси, їх необхідно негайно задекларувати. Зробити це можна, звернувшись до правоохоронців.
Не ніч, а суцільний жах. У Стебнику рятувальникам довелося евакуйовувати мешканців чотириповерхівки. Але найстрашніше на них чекало у підвалі. Там у вогняній пастці опинився чоловік без жодного шансу вибратися з полум'я самотужки. Аби визволити бідолашного, надзвичайникам довелося одягнути спеціальні маски для захисту зору та дихання. Коли ж нарешті людину витягнули на свіже повітря, виявилося, що його тіло добряче постраждало від вогню, адже він отримав опіки четвертого ступеню. Зараз чоловік у лікарні, експерти з'ясовують, чи не сталася нічна пожежа через самого постраждалого.
Через кордон з Польщею намагалися незаконно провести партію одягу та взуття. До пункту пропуску Краківець прибув мікроавтобус, водій якого обрав смугу руху «Зелений коридор», чим засвідчив, що немає товарів для декларування. Однак автівку все одно скерували на додаткову перевірку. І тоді у багажному відділенні мікроавтобуса виявили понад 120 одиниць одягу та взуття різних торгових марок. Сума оцінки виявленого товару може сягати до 1 мільйона гривень. Зі слів водія, вантаж він забрав в Італії та мав поштою направити це до Києва.